Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди автомобілів, і в каталогу, в плейлисті у нас є різні, так би мовити, рубрики. Ви собі можете подивитися короткі огляди по 3-5 хвилин і прийняти рішення, яку машинку ви відразу собі купили би. Щоб не тратити час і не ходити по карбазару, по автобазару і вибирати там чи Renault, чи BMW, чи Audi. Ось подивіться, будь ласка, одну таку недооціненну машинку. Попросили нам зробити. Серія, п'ята серія F07. Бо ми робили F10, F15 будемо робити. І зараз є F07. Що саме цікаве, це автомобіль BMW. Він має кузов ліфтбек, розумієте, це не є просто седан, що в ньому, так би мовити, відкривається один капот і туди навіть не покладеш, ну, щось таке об'ємне. А це ліфтбек, от ніби як Tesla Model S, розумієте, а не як Model 3. Ну, подивіться, будь ласка, дуже гарна машинка. Споріднені і X5, і сьома серія, і п'ята серія. Що саме цікаве, бачите, тут написано SUV. Внутрішній простір салону і посадка водія, як в автомобілі SUV, тобто як в таких вже ніби як кросоверах, тобто що таке середнє між седаном і кросовером. Гарна дуже машинка і дуже недооцінена чомусь. Ну, ніби як рахується як Gran Turismo, типу GT, п'ятимісний, там ліфтбек, хетчбек і тому подібне. Зараз давайте подивимося. Як от дивіться, двигуни 2.9 є, мінімум, ну є навіть 2.0, бачите, ось дизельок 2.0. Можна собі взяти, в принципі, щоб багато не їв бензи або пального дизеля. Давайте глянемо, що на авторі говорить по низу ринку. Ось, друзі, подивіться, як треба забити BMW 5 серія, бачите, і покоління F07. Ми робили тут покоління F10 минулого разу, коли Андрій з того YouTube канала, значить, купляв собі F10 за 18 тисяч, але купив за 15 тисяч. Johnny Cars називається YouTube канал. І я отак ще приглянувся на цей от F07. Отже, зрозуміло, та F07, 20 пропозицій всього їх є, небагато. І ось подивіться, будь ласка, за 11 тисяч двохлітровий можна взяти у Львівській області 20 днів назад. Бачите, як він виглядає на транзитних номерах. От подивіться, який салончик класний. Бачите, панорама є. Що він каже, цей мужик? Повна комплектація, авто на ходу маєте, стоїть на перший реєстрації, чекає першого власника. Є подряпини і потрібна заміна лобового скла. Але, друзі, подивіться, будь ласка, ви бачите, яка коробка передач, яка панорама ззаду, скільки місця. Оце от іменно це і є. Ну, бачите, тут воно вроді би якби як схоже на седан, фіг його знає, не буду говорити. F07 ніби рахується. Тут під питанням. І ось давайте глянемо, ось бачите, 14 тисяч, 15 тисяч. Ну, давайте ще глянемо оцю за 13 ніби. 900 за 14. От він, бачите, як виглядає. Це GT ніби. Ось, друзі, передок, бачите, є як F10 приблизний. А ззаду, бачите, GT. І цей, бачите, тут дійсно ліфтбек. Попередня, от тільки що ми дивилися за 10, то, напевно, седан. Не буду говорити, не знаю. Бачите, от який він вигляд цієї машинки. Ніби такий середній між і кросовером, і седаном. Але, кажу, 13 тисяч, 10 рік. Та ціна трошечки висока, спору немає, але дивіться, який вигляд гарний. Ну, можна за 12 пробувати торгувати. Тим більше це 3 літра, вона буде трошечки пити, так би мовити, бензу, тим більше бензу. Ось, подивіться, будь ласка, який салончик, бачите. Та.
Салон тут, звичайно, ідеальний, теж все в такому класному стані. Ну, кажу, за 11, за 10 можна було би брати, тому що вона може пити трошечки. Літрів 15, можливо, брати, а то і більше. І давайте по верху ринку глянемо, друзі. По верху ринку також, бачите, вони виготовлялися всього там з 10 по 13 рік. 20 тисяч двохлітровий дізельок є на автоматі. Але це кажу я, щоб можна було просто глянути, які є альтернативні машинки. F07. І давайте глянемо зараз новини авторинку. Друзі, подивіться, будь ласка, новини електромобілів. BYD скоро випустить автомобіль приблизно як аналог Tesla Model 3. Єдине, що тут не написано його пробіг, ну я не думаю, що він буде маленький. Це буде седан. Седан, E7 буде називатися. І він буде коштувати, друзі, 13 800 баксів. Новий, ви розумієте. Ви подивіться, як він буде виглядати. От BYD, це, до речі, досить непогана, так би мовити, компанія. Build Your Dreams називається. Дивіться, каже, 13 800 буде коштувати. Бачите, задні які. Я думаю, тоді, якщо вони будуть в нас в країні, то я собі не уявляю, скільки будуть Тесли 10-річні коштувати. Напевно, по 5-3 тисячі доларів, навіть з розмитненням, які планують зробити через півроку. І ось, друзі, в мене є, там їздимо на Volkswagen Passat B4, правда. І от подивіться, Volkswagen Passat став найбільш продаваємим середньорозмірним седаном в Китаї. Тобто він обійшов навіть Toyota Camry і Honda Accord. Можливо, вони і робляться в Китаї, я собі так підозрюю. І, напевно, той вже Volkswagen весь вже належить китайцям. Але кажуть, що в квітні, тільки за квітень 18 тисяч Passatів реалізували в самому Китаї. Тобто, хочете першу машинку якусь купити, купляйте Volkswagen Passat B3, B4, Універсал за тисячу, за 2, за 3 тисячі доларів. А хочете щось дорожче, беріть Volkswagen Passat B8, сама, так би мовити, розпространена машина. Розумієте, її можна відремонтувати на будь-якому СТО, Volkswagen Audi Group, VAG. Будь-який майстер має ці васі діагности різні, там комп'ютери підключаються. Отака от новина. І, друзі, ще хочу показати, які електромобілі найпопулярніші в регіонах України. Подивіться, будь ласка. Значить, найбільше авто на електротязі у Львівській області 828 машин. Із них 93 вживані. Укравтопром повідомляє. На другому місці Київ 677 електрокарів. Але більше людей купляють новими їх. Бачите, там всього 69%. І далі йде Дніпропетровська область, 486 автомобілів. Це тільки в квітні. В квітні стільки автомобілів зареєстровано. А взагалі в квітні на майже 6 тисяч автомобілів в Україні стало більше на електротязі. І от подивіться, Model Y це в Києві, Tesla Model 3 це в Львівській області і Hyundai Kona Electric у Рівненській області. І бачите, написано, найчастіше реєстрували BYD, оцю машинку, яку я в попередньому показував. Отже, все, друзі, дякую за увагу. Майте на увазі цю інформацію, ставте лайки, підписуйтесь на канал.